Заїхали в Costco, вибачайте, в мене хриплий голос. І тут одразу при вході вже різдвяні такі покривала по 22 долари. Уже і адвент-календар появився, 40 доларів. Такий. Багато гарбузів в цих таких великих ящиках. Американці беруть їх для декору перед вхідними дверима. Складають по 5,89 такі гарбузи. І гляньте, скільки цього разу <laughs> різдвяного декору. Ялиночок багато. Ось така за 400 доларів. Присипана снігом за 300 також. Така 550. Ось така за 600, а та за 1000. Дуже висока. Одразу з вогниками. Гарно. Сім'я з таких оленів 200 доларів. Ліхтарик 100. Дерево з вогниками 140, пінгвін 130, сім'я зі сніговиків 180 і великий ведмедик за 600. Дуже великий. Солдатики. По 350 доларів такі солдатики. Знову ці кульки появилися. Вони і минулого року були по 26 доларів. Потім на них буде гарна знижка. Можна буде пізніше купити. Багато вогників, віночки вже є. З цього боку вже дрібніший декор, олені, вертеп за 100 доларів. Ялиночки 30. Ось таке містечко, точніше Діснейленд, 130 доларів. Є ще тут фігурки, такі мультяшні також. Вони ось заховані в таких боксах прозорих. Мені дуже подобається ось цей адвент-календар. Я на нього і минулого разу дивилася. І цього покласти десь на камін, <laughs> якого у нас немає. І ось так. 1 грудня, 2, 3 і так до Різдва. Ну, а тут подарункові стрічки, бантики і папір. Так, новорічний декор продовжується. Появилися ще ось такі ялиночки, це як настільні лампи.
За 33 долари. Це сет, а, так, сет із двох штук. Кульки за 32. Так, вони також світяться. Там батарейки всередині. Також багато свічок появилося цього разу. Мені сподобалися ось такі, вони пахнуть уже Різдвом. 25 доларів за 6 штук. Дуже гарні. Смачно пахнуть Різдвом, випічкою. Ну, тут багато подарунків для діток під ялинку. Це я знімати не буду. Не думаю, що вам таке цікаво. Дивлюся на такий адвент-календар. Є для дівчат і є для хлопців від Marvel. Так, із супергероями. От, стала і думаю, треба, не треба дитині. Бо я минулорічний, який купляла дитині, гарненько запакувала і планувала цього року використати. Так, напевне, і зроблю. Для чого платити 35 доларів? Зекономлю. Так, зайшла в ряди з косметикою. Тут мені потрібно купити рідке мило та шампунь. А, і ватні палички. А ось і ватні диски. 13, одним словом, 14 доларів. Така упаковка, де 900 штук. Беру, тому що використовую кожного дня по декілька штук. Тонік наношу, а потім макіяж знімаю. Так що мені треба ватних дисків багато. А ось і мило, яке ми купляємо. Таких дві великих бутлі, де 2 літри 360 мілілітрів. За 12 доларів беремо. Вистачає на декілька місяців. І ще мені потрібен шампунь. Беру тільки шампунь, кондиціонер у мене ще з минулого року лежить. 13 доларів. Велика така бутилка. Міцелярна вода від Garnier тут появилась. 18 доларів. За пляшечку? Так. За дві бутилки по 700 мл. Люблю цю міцелярну воду. Гарна вона. Але я вже купила собі в Сефорі. Крем, крем. Так, мені тут більше нічого не треба. Я люблю корейську косметику і замовляю на iHerb. Йдемо звідси. Тут багато солодощів. На Ferrero Rocher знижка 4 долари. Це велика упаковка, в якій 600 грамів. Тут різноманітні снеки. Хочу глянути, може, щось дитині в школу докуплю. Правда, в нього є вже того багато. Нам треба тільки кекси. Йдемо за кексами.
Так, тут візьмемо ось такі кекси. Там 20 упаковок в цій великій коробці по 4 та 4 кексика. Таких невеличких. Я даю дитині на перекус. 10,49. Беремо. Цього разу багато появилося для випічки какао, різних шоколадних капель. Ось такий гарбуз для гарбузових пирогів. Таке пюре за 6,79. Там ціна. А какао 10 доларів. Такий мішечок. Тут пішли такі супи. Мівіною я це все називаю. Ось мій улюблений суп удон, але без знижки. Я купляю тільки, коли є знижка на нього. Вперше наткнулася в Costco на кускус. Дуже люблю ось цю кашу. Не пам'ятаю, коли останній раз їла. Дуже люблю, тож, напевно, візьму. Не напевно, а точно візьму. Тут 8 упаковок. 4 з чесником та оливковою олією, а 4 з пармезаном. Беру. Ще тут мені потрібно взяти лаваш. Ось такий я купляю за 6,69. Дуже багато товару, ось бачите, стоять палети. Всюди палети з товаром. Хочу знайти нутеллу. Дитина дуже любить налисники і блінчики з нутеллою. Так, полуниця, нутелла. А ось і нутелла. Нема знижки. Зазвичай гарна знижка на нутеллу. 13,89 за дві таких. Вага однієї банки 950 грамів. Беремо. Нам надовго вистачить. Ми вже так часто не їмо нутеллу, тільки дитина іноді. Так, дійшли до холодильників. Тут потрібно взяти вершки і масло. Я тут. Масло ми беремо ось таке, ірландське. Там 4 штуки по 227 грамів. Така велика упаковка важить 908 грамів. Смачне масло. Бо раніше купляли таке від Costco, але воно не смачне. Навіть віддає маргарином. Тимофійчик, може, знімеш окуляри, піжон?
Так.
Так. Тут я хочу взяти сир для дитини такими палками і для нас слайсами. Ось для нас беремо такий хаварті за 8,42, там 32 слайси. Нам надовго вистачає. Гарний сир, смачний. Так, його вага 907 грамів. Вважаю, що це гарна ціна на сир.
І ще потрібно якусь м'ясну нарізку тут взяти на бутерброди дитині в школу. Ось, знайшла стіки, які я купляю дитині за 10,99, там таких 24 стіки, палки. Кожен стік в індивідуальній упаковці, зручно в ланчбокс кидати. І це єдиний сир, який він їсть. Органік. І ще хочу тут купити таку курочку, яку ми зазвичай їмо. Ще хочу взяти ось таке салямі 10,99 за дві упаковки, і вага також 907 грамів. Так. Беремо ще ось такі рибні палички за 15 доларів. Ми їх раніше частенько купляли, потім перестали. Кілограм 810 грамів. Непогані. Хлібчик. Так, тут, як завжди, роздають їжу. Хочу дитині взяти палянички, але я зазвичай купляю такі маленькі, це великі. Цього разу побачила ось такий хліб. У гавайському стилі, солодкий. Не знаю, брати чи ні. 8,90 коштує. От якби їх давали попробувати. О, знайшла булочки, які купляла також дитині в школу раніше і йому посмакувала. Беру 8,79, 16 штук. Так, дуже багато випічки. Ось знайомі нам вушка. Останній раз їла їх в Україні 8,49 за 907 грамів. Дорого, але так хочеться. Тут різдвяна випічка, печиво. Такі гарні ялиночки з печивом всередині 17 доларів. Солдатики, як я їх називаю, 11. О, Тоблерон. Раніше дуже любила цей шоколад. Європейське печиво за 16. Сподобав собі ось таку випічку і ми взяли за 12,50. Зараз покажу. Ось така упаковка, де 18 скибок такого картопляного хліба, випічки із брокколі та чеддером.
Oh yeah, I always look for aluminum free. This stuff, dude, I saw ads for it on YouTube videos and stuff.
Ми ось так катаємось.
I'm like, dude, this stuff doesn't work.
And then I tried.
Ще чоловік взяв ось таку піцу, там 3 штуки за 13 доларів. Беремо ще ось таку курку. Ми її завжди купляємо. Це курочка в мандариновому соусі. За 16,49 і там майже 2 кілограми. Ще хочемо тут взяти воду. Блок води за 4 долари. І там 40 пляшечок півлітрових. Ось. Знов їжу роздають. Так, дуже багато печива різдвяного. Вересень. Вересень, 26 вересня сьогодні. Очманіти. Тут цукерки на Хеллоуін в великих мішках. А ось і красень на Хеллоуін. У-у-у. У-у-у. Так, а де наші улюблені мисливські ковбаски? Мені їх конче треба, бо дитина тільки їх і їсть. А мені зручно різати їх в школу. Так, ні, є. Я вже перелякалась. 15 доларів за кілограм. Так, кілограм. І ще якийсь новий суп появився. М'ясні meatballs, фрикадельки. Також нові. Не бачила раніше. Курку ми вже цього разу брати не будемо, проїлася вона. Треба взяти свинину. Ми готуємо плов з таким м'ясом. Два таких шматки за 18,79. Якраз на два рази. Скільки там? 6 паундів. Так, Тимофійчик бере свої улюблені кекси. Упаковку шоколадних і упаковку з ізюмом візьмемо. І ціна їхня скільки? Ціна 10 доларів. Смачно? Брати тобі? 10 доларів. Така хлібина. Берем. Зараз дитині посмакувала. Візьмемо хліб. Ось такий. Ні, це з ягодами. Так, бери такий. Яка його ціна? 6 доларів. Тут ми візьмемо тільки банани. Яблука у нас є, полуниця є. Ось банани пішли.
Органік беруємо. $1.99 за 1,5 кілограма приблизно. Ще нам потрібна картопля. Ми купляємо ось таку жовту за 7 доларів. Там скільки там кілограмів? 4,5. То важка, важка картопелька. Мама візьме. Мішечок таких огірочків до 680 грамів. 6 доларів. Ще потрібно взяти помідори. Ще нам потрібні помідори. От дитина вже знає, які потрібно брати. 5,39 за скільки там? 908 грамів. Так, 908. Нам треба взяти молоко. 3,19 в червоній упаковці бере. Помічник мами. Зазвичай сидить в візку, а сьогодні хоче допомагати. Пішли. Дитина щойно була в холодильнику і змерзла. От присів біля курочки і гріється. Тімі, ти зараз будеш жирний. Пилосос Dyson, знижка. Його можна купити зараз за 400 доларів. Знижка 100, як бачите. Моя мрія. Ну і як завжди черга. Зараз будемо тут чекати. Так, стоїмо в черзі, і я згадала, що не знімала сьогодні одяг. Нічого, наступного разу. Ось така черга. Так, взяли по хот-догу і зараз там сядемо, поїмо. Ще треба пепсі набрати. Ось наша закупка. В цій корзині продуктів на 285 доларів. 6. Так, 6.